Вітаю, друзі! Ви на каналі Розумний Футбол, де ми аналізуємо матчі топових європейських чемпіонатів, оцінюємо гру українців в цих чемпіонатах та загалом з головою занурюємося в нашу улюблену гру. Якщо вам подобається такий контент, обов'язково підписуйтеся, а ми починаємо. Сьогодні проаналізуємо матч 25-го туру АПЛ між Брентфордом та Ліверпулем. Звісно ж, мерсисайдці підходили до цього поєдинку в статусі фаворитів, але і Брентфорд закріпив за собою статус команди, з якої фаворитам АПЛ досить непросто грати. До того ж, перед початком поєдинку стало відомо, що основний воротар Ліверпуля Алісон Беккер отримав ушкодження та в цьому матчі не зіграє. На початку матчу Брентфорд виглядав цікавіше та гостріше в атаці. Ось епізод, який стався на четвертій хвилині. Конате викинувся на гравця з м'ячем, звільняючи цим велику зону за своєю спиною. Та закривати цю зону ніхто з партнерів не збирався. Як наслідок, Янельт отримує м'яч на лінії штрафного абсолютно без опіки. До того ж, захисна лінія Ліверпуля в цей момент складається з двох людей. Дуже дивна гра в обороні як для явних фаворитів. Ще один епізод з невпевненою грою Конате. Він висмикується з лінії для того, щоб щільніше зіграти з гравцем, який відкривається в недодачу. Проте до нього він не встигає і знову звільняє простір, яким і були налаштовані скористатися гравці Брентфорда. Щоправда, не вистачило точної передачі. І знову Конате створює гостроту біля власних воріт. Йде зустрічати гравця, який знаходиться біля бокової лінії, в той момент, як за його спиною вриваються одразу два суперника. Брентфорд класно використав цей простір. Прийом, передача, удар в дальній кут – все як у підручнику, проте трохи невлучно. Також варто відзначити оборону Брентфорда на початку матчу. Захисна лінія розташовувалася щільно та організовано, що не давало шансів таким передачам мерсисайдців. Загалом вони розташовувалися середнім блоком, формацією 5-3-2 при захисних діях. Що ж це Брентфорду давало? Два нападники могли зустрічати двох центральних захисників Ліверпуля і не давати їм просувати м'яч веденням. Три півзахисники знаходилися щільно в центрі поля, тим самим насичуючи цю зону та переважаючи двох плеймейкерів Ліверпуля. Ну і п'ять захисників розташовувалися щільно, організовано, будували справжню стіну, через яку важко було проходити вертикальним передачам від плеймейкерів Ліверпуля. Така організованість в захисті дозволяла окремим оборонцям Брентфорда бути сміливішими, зустрічаючи суперників з м'ячем. Адже вони знали, що за їх спиною є ще два гравці, які зможуть перекрити вільний простір. І, звісно, цей перехід з оборони в атаку. Чотири паси в один дотик, і Тоні вже мчить з м'ячем до воріт Ліверпуля. Переломний момент цього матчу стався на 34-й хвилині.
Подивіться на розташування гравців Брентфорда при виконанні цього стандарту, коли м'яч знаходився дуже далеко від воріт. Всі 10 польових гравців Брентфорда знаходяться на чужій половині. Також зверніть увагу на положення останнього захисника гравців в біло-червоних футболках. Він знаходиться поруч з Діого Жотою, не даючи собі ніякого запасу, оскільки, я думаю, він повинен розуміти, що Діого Жота переважає його в швидкісних якостях, і варто було б це продумати наперед. Мені абсолютно не зрозуміло таке рішення Брентфорда, адже вони мали свої моменти для того, щоб забити м'яч з гри в першому таймі. Ліверпуль давав їм атакувати. Але вони вирішили, що як справжні аутсайдери вони мають забити саме зі стандарту. В результаті Ліверпуль виграє перший м'яч, Ван Дайк просто б'є кудись в сторону Жоти, і цього вже достатньо для того, щоб португальцю бути першим на м'ячі. Мало того, що він перший на м'ячі, він ще й віддає точну передачу на Нуньєса, який на швидкості виривався з власної половини, і, звісно, за ним ніхто не встигав. Ну і Нуньєс мав достатньо часу, достатньо простору для того, щоб прийняти рішення та виконати класний удар над воротарем бджіл. Проте вболівальники Ліверпуля раділи недовго, адже зовсім скоро травму отримав їх ключовий гравець Діого Жота. Отримав травму, схоже, що серйозно, адже навіть на своїх ногах він не зміг вийти з поля. І на поле вийшов Мохамед Салах. Перейдемо до моментів саме за участі єгиптянина. Цей епізод праймовий Салах використав би на всі 100, проте бачимо, що зараз він ще не повністю готовий. Але навіть такий Салах завдавав значного клопоту обороні Брентфорда, яка в другому таймі вже зовсім не була схожа на свою попередню версію. Захисники давали єгиптянину приймати м'яч без опіки. Мохамед скористався цим, віддав передачу на Макалістера, який все ж показав різницю в класі між гравцем Ліверпуля та Брентфорда. Ось приклад повної дезорганізації оборони Брентфорда. Гакпо виграє боротьбу, але спрямовує м'яч в зону, де абсолютно нікого немає. Три гравці Брентфорда знаходяться на однаковій відстані до м'яча, що й Салах. Проте чомусь ніхто з них не хоче рухатися до нього. Можливо, краще було б, щоб з єгиптянином в цій ситуації залишився хтось один, і тоді б він точно знав, що йому вже ніхто не допоможе, йому треба до кінця йти і виривати цей м'яч. А так гравці Брентфорда просто понадіялися один на одного, і ми бачимо, до чого це в результаті призвело. Наприкінці матчу Брентфорд таки отримав те, що вони точно заслужили – забитий м'яч.
Він був дійсно класним. Забігання за спину захиснику, простріл на вбігаючого з глибини півзахисника та потужний удар, з яким впорався воротар, але Тоні був першим на добиванні та забив той самий м'яч престижу. Але пропустити 4 в цьому матчі Брентфорд, мабуть, теж заслужив. Подивіться на цю гру Колінза. Таке неприпустимо в другій лізі України, не кажучи вже про АПЛ. А от Годос в цій ситуації діяв правильно. Щойно побачивши, що Діас збирається віддати передачу, він побіг перекривати Гакпо. І йому не варто було намагатися перехопити цей пас, адже він йшов в протихід. Отже, 4-1, 3 пункти для Ліверпуля, який залишається на першому місці в англійській прем'єр-лізі. Якщо вам сподобалося це відео, натискайте вподобайку. Якщо щось було не так, то ласкаво просимо в коменти, де ви можете висловити свої побажання та зауваження. З вами був Розумний футбол. До зустрічі!